Вітаю! З вами Раїса. Сьогодні будемо шити таку трикотажну шапку. В даному випадку у мене дитяча шапка з трикотажу Мустанг Рубчик з вушками. Ви можете пошити і без вушок, і можете пошити дорослу таку шапочку, і на старших діток. У мене шапка пошита на розмір голови, на обхват голови сорок сім сантиметрів. Починаємо з побудови викрійки. Заміряємо обхват голови, в моєму випадку сорок сім сантиметрів. Глибина шапки двадцять дев'ять сантиметрів, але двадцять дев'ять сантиметрів це по голові плотно. Потрібно прибавити прибавку на свободу облягання. Я прибавила три сантиметри, можна і п'ять. І ще п'ять сантиметрів на відворот. Виміряємо коефіцієнт еластичності, в моєму випадку нуль вісім, нуль вісім він становить. Множимо сорок сім на нуль вісім, дорівнює тридцять сім і шість сантиметрів. Так як ми будемо будувати половину викрійки, ми ділимо на два, виходить у нас вісімнадцять і вісім сантиметрів. Потрібно ще поділити цю величину на двоє, це буде дев'ять і чотири, для того, щоб побудувати витачки. Бо спереду і ззаду вона буде витачка невелика, а по бокам буде більше скруглена. На зшивання я на шов роблю прибавку нуль сім сантиметра. По висоті відкладаємо двадцять два сантиметри, по ширині вісімнадцять і вісім і ще поділили пополам дев'ять і чотири. Так, зараз будемо будувати витачки. Так, малюємо такий прямокутник. Зараз зверху відкладаю вісім сантиметрів, проводжу такі діагоналі. І тут виміряю шість сантиметрів. Там приблизно потрібно поділити на двоє, але я так, по два сантиметри на скруглення. І попереду і по задній частині півтора сантиметри буде ширина і глибина виточки три сантиметри. Це так для дитячої шапки, для дорослої можна і більше взяти. три сантиметри і там півтора.
Так, скругляю. Можна взяти лекало. Я швидко <laughs> це роблю руками. До речі, шапка шиється дуже швидко. Буквально за двадцять хвилин можна вже мати готову шапочку. Головне мати якийсь відріз тканини. Мені здається, що можна навіть із якогось одягу, який вже не носиш, і там, ну, можливо, не з футболки, але щось, може, чуть-чуть плотнішу тканину, яка добре тягнеться, можна пошити. Так, не забуваємо відмітити, що нам потрібно зробити прибавки там, де в нас будуть шви. Я беру нуль цілих сім сантиметра. Зараз побудуємо ще вушка, відміряємо три з половиною по ширині і по висоті шість сантиметрів. Там чуть вище ставимо відмітку три і п'ять сантиметра і з'єднуємо це все лінією. Тут вже буде з прибавкою це вушко, отак воно середня величина. Можете зробити більше, можете менше, можна вушка як в зайчика зробити, то вже по вашому бажанню. Ну, все вирізаємо. Далі переходимо до розкрою. Я ту частину, що крою, успішно видалила, так що кроїмо самі. Головне дивитися, щоб все було рівно по дольовій. Рубчик виставити по вертикалі, щоб він не косив. Ну і стараємося економно використовувати полотно, воно нам ще згодиться для якихось інших цілей, навіть маленькі отакі кусочки можна використати на якісь дрібні деталі. Спочатку зшиваємо вушка, я це зробила на швейній машині, щоб були не такі об'ємні шви. Далі зашиваємо виточки. Спочатку попереду, потім задню частину шапки зшиваємо. Не забуваємо залишити невеличкий отвір, який ми потім вручну зашиємо потайними стібками. Так, все гарно виходить. Саме головне при пошиві шапки чи будь-якого іншого виробу не забувати себе хвалити, бо ми великі молодці, якщо ми щось робимо своїми руками.
Так, далі зшиваємо всі шви. Виточки в нас ще є з іншої сторони. Вставляємо вушка, розміщуємо там, де зручно вам, де вам хочеться. Можна ближче до середини, можна ближче до боків. Так, ось так у нас виходить. Лишні ниточки зрізаємо. Ну, така красота. Все чудово підійшло по об'єму, по висоті. Всім дякую, шийте з задоволенням.